Привіт! Сьогодні практичне заняття. Мені подобається читати книги кожного дня. I like reading books every day. Мені подобається грати в шахи. I like playing chess. Мені подобається робити це. I like doing it. Мені це подобається. I like it. Мені подобається ходити до парку кожного дня. I like going to the park every day. Мені подобається футбол. I like football. Мені подобаються фільми. I like movies. Мені подобається слухати музику. I like listening to music. Мені подобається подорожувати. I like traveling. Мені подобається вивчати англійську. I like learning English. Мені подобається вивчати це. I like learning it. Мені подобається їжа. I like food. Мені подобається відвідувати це місце. I like visiting this place. Мені подобається обговорювати це. I like discussing it. Ти мені подобаєшся. I like you. Мені подобається школа. I like school. Мені подобається та книга. I like that book. Мені подобається готувати. I like cooking. Мені подобаються ігри.
I like games. Мені подобається спати. I like sleeping. Мені подобається танцювати. I like dancing. За планом буде невеличка контрольна з теми I like. Готуйся і до зустрічі!